Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в квітнику. Дивіться, яка красота. Ось ця така фіолетова гарна. А ці вже такі серединки фіолетові робляться ось. Що підтягує залізо. Запізно я додала сюди. Так, розказую, відповідаю на питання про гортензію. Питали мене там в коментарях. Я на великому каналі знімала корч гортензії, показувала, яка вона гарна. Питали мене, як її посадити, щоб вона не пропала, бо купили, заплатили гроші, а вона не росте, всихає. Що не так робимо? І поливали, і все. Знаєте, я свою ту гортензію, я з свого, як то казав, як сказати, досвіду невеликого розкажу. Оцю гортензію, це називається, як я кажу, породиста більше. Ось. Я її купляла на базарі у бабці. У нас в Почаєві, на базарі. Такий невеличкий корчик був, я її дуже давно хотіла, така, щоб от розова була, і вона, як ложиш під ню залізо, от неї тут лежить, вона робиться фіолетова. Як от дощі йдуть, під ню стікає, і вона робиться фіолетова. Ось. Я її давно дуже хотіла такої тієї гортензії, і все не було. Заказувала моя Свєта, вона в неї не прийнялася. Потім вона ще раз заказувала, то я не пам'ятаю, чи то їй не таку прислали, чи знову ж вона таки не прийнялася. От не буду брехати. Ось та гортензія. І багато людей, хто каже, що це я не хочу спаплюжити розсадники, ви ні в якому разі не думайте, але багато людей каже, що якщо купляють у тих інтернет-магазинах, що вони, кажуть, дуже паршиво приживаються. Яка причина, не знаю. Ну, я не ризикнула заказувати в інтернет-магазині, бо воно, як ти казав, обідно, досить дорого платиш, а вона не приживається. Ось, не знаю, який то сорт, як вона зветься. Цвіте вона на минулорічних пагонах. Ось. Якщо з землі пустила молодого, от пагона оці, от, то вони цвіту не мають вже. На другий рік вони будуть з цвітом. А ось ті, що на тій палці торішні, бачите, ось. Бачите, цвіте. Так що ось так. От. Як я її садила? Купила її з цвітом. Вона цвіла, якраз гарно цвіла гілячка, дві гілячки вроді було зацветених. З цвітом, що я бачила, що розова. Я її купила, привезла. Так, на сонці, думаю, садити не буду, щоб її не пекло сонце.
Ось, баба казала, бо я питала, кажу, де вона у вас росте? Вона каже, в мене в тіньочку під деревом росла. Ну, я, тут в мене саме менше сонця. Сонце тільки сходить, сюди трошки падає промені. Тут мало сонце світить. Ось. І я її то так посадила в тінь. І її тут місце, бачу, сподобалося. Вона гарно прижилася. Я її, правда, кожен день поливала весь час на ніч. Ось, а потім повезло, так як мені і з розами, пішов дощ. Пішли дощі, одні, другі, треті. І вона прекрасно прижилася. На зиму перший рік я її накривала, ставила на нього відро. Вона була бідненька, зараз в неї вже корч більший, вже й можна було б і розсадити. Але я не буду ще її зачіпати, хай собі вона росте і розростається. Ось. Поставила на нього відро, напхала на нього листя горіхового і на зиму я її накрила. Другу зиму, я навіть не пам'ятаю, теж вроді вкрила, а вже цієї зими я її не накривала. Ось так, яка вона була, така вона собі була. Ось, і вона перезимувала прекрасно, ось і цвіте гарно. Ось, підживляю. Підживляю квітники, підживляю і її. Так само. Або гноївкою зимою по снігу поливаю, якщо снігу багато. Або весною беру трошки нітроамофоски, трошки селітри і всі квітники посипаю весною таким міндобривом. Раною, ранньою весною. Бажано, що навіть якщо навіть сніг лежить, по ньому посипати. Ось так я їх підживляю, всі квітки. О, бо тут в мене земля тяжковата в квітниках. Ось це нема ніякої новини. Ось, та й з лісу я не мала коли привезти її, та й так. Осталося так, як є. От. Ось так я її посадила. І вона в мене росте. Ніц я тут хитро-мудро над нею не робила. Якщо є можливість когось з людей купити, щоб вона була адаптована до наших зимів, ось, до таких в такому місці. Бо, розумієте, ті, напевно, куплені, вони ростуть в парниках. Їх там пичкають всім, щоб вона зацвіла, щоб хоч ту щепку продати з цвітом. Щось в мене така думка. Я не знаю, я не буду казати, я не ганю ні в якому разі магазини, інтернет-магазини, бо є гарні відповідальні магазини. Ось, а є бешкетники, ось так скажемо. І оце таке діло. Я купила у баби, я бабці дякую. Бабця така старенька була, продавала. Я їй дякую, що вона продала. Ось, і дай Бог їй здоров'я, якщо вона ще жива. Хай їй Бог посилає здоров'я, щоб вона продавала такі гарні квіти, щоб люди могли купляти.
Я ж кажу, на зиму накривала 2 роки, а далі вже третій рік я її не накривала. Це вона в мене ото третій рік. Ну, я не знаю, там буквально було три гілячки в неї, як я її купила. І одна була з цвітом. Я тоді вже спішила, такий дощ лупив, на базарі була. О, ось бачите, три гілячки було. Три гілячки було в ній. Старіших таких є. Ось, і вона росте собі. Там в мене біла є, то там та біла взагалі невибадлива. Я в сусідки своєї відкопала, і Віра мені дала, була трошки, чи то Надя, котра ще з них дала. І я посадила, і вони ростуть, цвітуть, там ті білі, то взагалі. Ось вони розростаються. Вони дуже високі ростуть, теж такі от грона, ну, круглі, не свічкою, а такі то і круглі з цвітом. Дуже гарно цвітуть, гарно ростуть. Ось, і вона мені дуже подобається, така квітка. Дуже люблю от собі. Вже сиренєва робиться. Інтересно так, один корч може мати два кольори. Розову гарну і сиренєву, таку фіолетову. Ось так. Ото все, що я робила, я більше ніц я з нею не робила, я не знаю. Взагалі-то кажуть, що вона любить більше тінь, та квітка. Що в тіньку її садити, вона тоді краще росте. І щоб було трохи сиро коло неї. Ну і от таке. Та й таке. То будь здорова. О, ось такі то справи. Так що, якось так. А це в мене юка цвіте, красунечка. Ну, вже відцвітає чисто. Дощі якраз потягнули, товчуть її дощі, та й вона чисто-чисто відцвітає. О. Але гарно цвіте. Лілії ще тільки оця одна осталася, в тих я вже цвіт позривала. О. Та й ото таке. Ось така вона в мене красунечка. Якщо розростеться, то я тоді, може, й буду відкопувати, то поділюся, хто схоче. Ну, поки мись хай ще зо 2 роки поросте, щоб вона мені розрослася файно. Та й таке то. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Мої рози знову цвіт женуть, знову будуть мене радувати своїм цвітом. А вам всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги.